Прошу представити.
Присаджуйтесь. Судове засідання оголошено відкритим, розглядається скарга щодо невнесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про кримінальне правопорушення. Подана скаржник Тимур Анатолій Григорович. Секретар, який не з'явився судове засідання.
Судове засідання з'явився скаржник Тиора Анатолій Григорович, представник Подільського РУ. Судове засідання не з'явився. Про дату, місце та час слухання справи повідомлялися належним чином. Повідомляю про здійснення повної фіксації судового засідання програмним забезпеченням В К З.
Дана скарга розглядається слідчим суддею Котовським адміністративного суду Одеської області Ілінським, інформує, що справа приймають участь скаржник Тіора. Тіора, дозволяєте розглядати справу?
Я хочу висловити свою думку щодо розгляду справи. Я вважаю, що пане суддя Івінський, ну, на мою думку, не може розглядати, тому що є кілька багаторічних в минулому і перед війною особливо питань, які були вами вирішено, на мою думку, ну, взагалі, ну, от, наприклад, є така пані Нерубашенко, подала про закриття кримінальних справ по Корчовому і Шепітько. Я не оскаржую саме рішення, ну, такий закон. Але ж рішення було закриття кримінальних справ, тому що не вдалося знайти живими чи мертвими пана Корчового і пана Шепітька. І, вибачте, строк дії, злочин продовжується, він час став гірше. Міськрада і, і, і пан Шепітько потягнув за собою теплосеть і водоканал. Ну, вибачте, це тут війна вже йде, люди гинуть, а там шахраї продовжують свою діяльність. Тим більше ви були задіяні, коли мене Гриненко і этот, як його, господи, ні, ні, Гриненко і...
Ви мені заявляєте відвід, так?
Так, я прошу вам е, задовольнити мій відвід вам.
Зрозуміло.
Ну, при всій повазі до судової гілки влади, прошу врахувати мою думку.
Зрозуміло. Ну, зрозуміло. Зрозуміло. Суд робить перерву судового засідання в зв'язку з вирішенням питання про відвід судді Івінської. По справі судді.
Прошу фіксувати.
Можна коротко про що, про що судовий виписок?